Триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1. І далі ми поспілкуємося із президентом Центру глобалістики «Стратегія 21» Михайлом Гончаром. Вітання вам, пане Михайле.
Доброго здоров'я і вам.
Пане Михайло, хочемо з вами поговорити про ту тему, яка з'явилася в багатьох західних медіа, згодом підхопили і, зокрема, наші українські медіа, про можливий український слід у підриві північних потоків 2. Ну і українське суспільство одразу так зреагувало, так би мовити, різноманітними мемами на цю інформацію. І, зокрема, бачимо багато там, наприклад, мемів із Петром Порошенко, який нібито підриває цей Північний потік 2. На вашу думку, хто взагалі міг вигадати таку історію і кому вона вигідна, перш за все, саме щоб звинуватити Україну в підриві цих газогонів?
Ну, фантастів не бракує і у нас, і за рубежем. <laughs> От, але, звичайно, питання постає як ключове з античних часів, cui prodest, <laughs> кому вигідно. Тому тут версій може бути декілька, в принципі, які так чи інакше пов'язані з тим, хто, в принципі, стояв за північними потоками як такими, як проектами, чому вони були такими цінними і чому раптом трапилось з ними те, що трапилось 26 вересня минулого року, коли 3 з 4 гілок газопроводу, двох газопровідних систем, Північний потік перший, Північний потік другий, були підірвані. Ну, от, власне кажучи, якби, якщо поглянути в комплексі, то ми ж знаємо, що ці всі потоки були ініційовані Росією, Газпромом, реалізовані, хоча проти них, особливо проти Північного потоку другого, було багато опонуючих думок не тільки у нас, з нашою позицією все зрозуміло, ми були принципово проти, але так само і в Європі, і Сполучені Штати були проти, бо це механізми узалежнення Європи від російських постачань, від російської інфраструктури. Ну і не багатьом, а от тим публіцистам, так би мовити, розслідувачам, я в лапки беру розслідувачів, журналістів мається на увазі, які зробили відповідні публікації в західних ЗМІ. Для них якби ось той факт, що труби збудовані «Газпромом», це постачання газу, це бізнес «Газпрому», бізнес Росії. То, мовляв, апріорі у Росії не було ніякого мотиву підривати ці трубопроводи. Це ж своє. Хоч там і була певна частка європейських компаній, але так чи інакше основну роботу, основні затрати грошей, основний дохід і прибуток отримував і мав отримати «Газпром». І то, мовляв, якби Росії не могло бути якогось мотиву підривати ці газопроводи. А от в інших сторін могли бути мотиви. І хто ці інші сторони? Ну, ми пам'ятаємо, що найбільш, в першу чергу відразу після 26 вересня, там буквально за пару днів, Росія вказала відразу на Сполучені Штати, потім згодом вказували і на Британію. Ну, а у відомій статті публікації пулітцерівського лауреата Сеймура Херша від 8, здається, лютого, ну, там був названий такий американо-норвезький тандем, як той, що здійснив, власне, диверсію на газопроводах. Ну, і тому, так чи інакше, якби, знаєте, класична ситуація: Іван киває на Петра, Петро киває на Івана. Тобто росіяни кивають на американців і там окремих європейців, норвежців та британців. Відповідно, з Заходу показують на Росію, що не все так, мовляв, і просто. Що тільки на перший погляд Росія не мала мотивів підривати свої газопроводи. А якщо поглянути ретельніше, то мала і неабиякі. Але, звісно, в публікації, що з'явилася в New York Times, а також практично одночасно в групі європейських ЗМІ, де провідну роль відіграла німецька Die Zeit, от, а потім також і британська Times, раптом пішла мова про український слід. Ну, як я вже відзначив, що якби мотив українського сліду був присутній апріорі з точки зору розуміння тими невідомими поки що сценаристами, які ось цей сценарій українського сліду наваяли. Тому що так, ми були принципово проти Північного потоку і першого, і другого, і не тільки, до речі, тому що це скорочувало там транзит через нашу транспортну систему і в обхід України, але й тому, що ми дуже чітко бачили в Україні, що ці російські газопроводи, і не тільки вони, це механізм закабалення Європи, узалежнення Європи.
Ну, власне кажучи, це якби багатьма не бралось до розрахунку, а тепер от в українському сліді взяли, що, мовляв, це були мотиви українців знищити ці газопроводи. Ну, звісно, що воно критики не витримує, я не знаю, вже за ці дні розвінчали, здається, всі, хто міг розвінчати український слід, в тому числі й росіяни. Вони теж сказали, що цього не може бути. От. Ну, тут зрозуміло, що вони виходять з того, що у них є, так мовити, основна генеральна версія, яку так, з їхньої точки зору, блискуче розписав Сеймур Херш, це те, що винуватець Сполучені Штати. Оскільки Сполучені Штати хочуть там посадити Європу на дорогий американський скраплений газ, який отримується із сланцевого газу, брудного, екологічно небезпечного. І от хочуть європейців бідних зняти з отримання дешевого російського газу і посадити на дорогі американські. Та й норвежці, мовляв, такі ж самі, вони конкуренти російським постачанням. От, тому якби от основний ворог, основна версія російська, вона зводиться так чи інакше до американської. І тому українська версія, скажімо, для них теж неприйнятна, тому що тоді якби зникає такий потужний ворог. Але насправді за всім цим стоять дійсно росіяни. Звісно, не «Газпром». Я думаю, що «Газпром» навіть про ситуацію на газопроводах, ну не те, що не засіб масової інформації знав, вони побачили на диспетчерському центрі, що раптом впав тиск. От. Але не думаю, що їх інформували про цю спеціальну операцію. А мотив знищити газопроводи у них був. З декількох ракурсів треба поглянути. І потрібно пригадати одну річ, от якби трошки ретроспективно подивитися і згадати там кінець весни, літо минулого року, коли виникла, пам'ятаєте, серйозна була дискусія і в засобах масової інформації, і політичні були, так мовити, дебати, пов'язані з тим, що на Північному потоці першому вийшла з ладу турбіна, одна з турбін. І росіяни намагалися її відремонтувати в Канаді, там ніби відремонтували, повернути назад її виявилось неможливим, оскільки Санкції діяли, от, і тоді була ціла така морока і переписка між урядом Німеччини, урядом Канади з тим, щоб там дозволили зробити виключення, щоб турбіна прийшла на компресорну станцію в бухті Портова на російському узбережжі Балтики, щоб газопровод знову запрацював, щоб Європа отримувала газ. Ну, як тільки питання ніби було вирішено із турбіною, тут же зламалась інша турбіна. Потім розпочались знову якісь проблеми. От, «Газпром» оголосив, що з 1 вересня, звертаю увагу, з 1 вересня він зупиняє експлуатацію Північного потоку першого, тому що турбіни геть не здатні далі працювати, ще й з'явилось протікання масла. От. Хоча з європейського боку і з німецького особливо все це було відкинуто. І, зокрема, компанія Siemens сказала, що це абсурдні речі, по суті, що не може бути такого з турбінами, що все це якби не має нічого спільного з технічними реаліями. І Європейська комісія в тому ж дусі висловила, що Росія веде себе в цій ситуації неадекватно. Одним словом, якби далі «Газпром» потрапив в скрутне становище, оскільки йому загрожували серйозні позови з відповідними вимогами з боку його європейських клієнтів і штрафними санкціями. От. Але якби за логікою звичайною, то «Газпром» повинен був би так чи інакше запустити газопровід в експлуатацію після певного там ремонту кількох днів. Це за комерційною логікою. А за логікою, так би мовити, такою воєнною, от, коли «Газпром», точніше Кремль руками «Газпрому» намагався дестабілізувати Європу, і ми згадуємо, скільки було пророцтв від, включаючи самого Міллера, главу «Газпрому», про те, яка холодна зима очікує на Європу, і як Європі не вдасться без російського газу пройти цю зиму, то замисел був дуже простий. Так чи інакше, Європа не повинна отримати російський газ. І от, власне кажучи, далі, коли легальні механізми не постачати газ в Європу були вичерпані, що цю всю аферу з несправними, зіпсованими, невідремонтованими турбінами всі розкусили, і ця легенда більше не працює, ось тут раптом з'являється форс-мажорна обставина. Хтось підірвав трубопроводи.
Ну і от, в принципі, в такий спосіб «Газпром» намагався, по суті, уникнути штрафів, які там, за деякими оцінками, могли досягнути 35 мільярдів доларів. На сьогодні штрафні, от всі позови, які там вже європейські компанії подали, вони десь порядка 15 мільярдів. Ну і звісно, що якщо форс-мажор, то форс-мажор. Тоді, власне, «Газпром» не буде нічого сплачувати. А якщо це не форс-мажор, то тоді будуть відповідні претензії. Ну і тому звідси така активна, так би мовити, діяльність Росії навіть через Організацію Об'єднаних Націй з точки зору того, щоб провести, мовляв, серйозне розслідування і показують при цьому пальцем знову ж на тих же американців. От. Ну а тут ось раптом з'являється така екзотична версія. Ну, можливо, це хтось умовно третій, скажімо так, хто хоче, так би мовити, замирити всі сторони, намагається показати, що та ніхто тут і ні до чого, і росіяни цього не хотіли, і американці тут ні до чого. От. Можливо, там от якась недержавна структура, от, неурядова, але з людьми, які колись десь там працювали, от, можливо, вони, то ніхто не винен, давайте все розпочнемо з чистого аркушу. Ну і з Росії починають лунати там такі поки що несміливі заяви, хоча раніше вони теж були, що, мовляв, ну, якщо потрібно, то ми відремонтуємо там якихось півмільярда чи більше доларів, от, і потихеньку можна буде зробити і далі продовжувати, як є. Тому ось так воно не...
Пане Михайле, а на вашу думку, а чому саме три гілки було підірвано, а четверта залишилася? Це те, що було вигідно росіянам?
Ось це якраз ключове питання, як я відзначав у своїх публікаціях, що як так трапилося, що якщо і четверта там планувалася до підриву, то там мав залишитись заряд і детонатор. І це вже якби речові докази, і вони мають вивести на того, хто це приготував, так чи інакше. Але швидше там четвертого заряду не було, от, а зумисне було залишено одну нитку функціональною, оскільки, як я вже зазначав, якщо би генерал Мороз <laughs> був союзником Кремля минулої вже зими, то, відповідно, так би мовити, рояль в кущах, що називається. Газпром би сказав, ну так, от одна нитка уціліла, ми її зараз можемо швиденько запустити в експлуатацію, але оскільки це Північний потік другий, то ви там зніміть санкції.
Угу. Угу.
І ми тоді, звичайно, цього газу вам може й не вистачить, але все ж таки краще, ніж нічого. Все-таки з урахуванням потужності однієї нитки це в річному вимірі 27,5 мільярдів кубів. І от на це й була ставка, власне. Тому це те, що називається вуха стирчать, і от тут якраз і проявляються, коли все пазли скласти, то й видно, що це було зрежисовано в Кремлі, ця диверсія.
Пане Михайле, а ось така ідея, що ніби це вітрильна яхта могла доставити таку, там, я не знаю, скільки, 1,5 тонни та вибухівки до цього Північного потоку з одного із якихось портів Балтики. Наскільки це взагалі реальне, на вашу думку?
Ну, це взагалі смішно, вітрильна яхта, там спочатку, коли мова йшла про те, що просто яхта якась, ну, коли звучить слово яхта, то у всіх там різне розуміння. Хтось уявляє вітрильну яхту, хтось уявляє там яхту типу там Сєчина чи Абрамовича, там це цілий <laughs> корабель велетенський, океанський і так далі. Тому коли стало зрозуміло, що мова йде про якусь вітрильну яхточку прогулянкову, і питання тут не тільки в тім, що як вона може гасати по Балтиці, там ну, різні оцінки є, ну від тони до півтори вибухівки, вийшовши з німецького порту Росток, а як туди ту вибухівку діставили, тобто там десь вантажівка гасала по Європі, перевозячи вибухівку і не потрапивши в поле уваги, <laughs> от, ну якось дивно. Ну і потім, ну сама по собі прогулянкова яхта, вона ж не призначена для того, щоб там з неї робити якісь там глибоководні операції, тому що для цього треба мати спеціальне обладнання і, ну, принаймні, працюючи з таким обсягом вантажів, і справа тут не тільки вибухівці, то так чи інакше потрібно якийсь там, щоб був якийсь кран там, а взагалі як підводну операцію дивитися, то там необхідне спеціальне оснащення. І от мої спілкування з фахівцями показали там, що як мінімум, і то це не факт, що цього було б достатньо, потрібен керований, дистанційно керований підводний апарат. А взагалі, якби те, що відбулося в цілому, там, опускаючи деякі подробиці, схоже на те, що все ж таки це був спеціалізований міні-човен сухого типу, от, який, власне, оснащений відповідними маніпуляторами і може робити ось такого роду дії, підготовчі дії. Ну і сам факт, як я вже відзначав у своїй публікації, це те, що труба ж не лежить просто так на дні морському, тобто до неї ще треба отримати доступ, бо якби, окрім того, що вона сама по собі з високоміцної сталі зроблена, обетонована, то вона ще зверху, ну так, закидана камінням. І це робиться спеціально для того, щоб труба в процесі експлуатації не спливала на гору, ну і взагалі її зафіксувати.
Угу.
Тому що якраз у «Газпрому», кого-кого, у «Газпрому» є негативний досвід, коли їхні труби спливали в Байдарацькій губі, це там, де Ямал, там, де починаються, власне, витоки північних потоків, звідки газ іде, власне, до Балтійського узбережжя Росії. От, а там є, ну, це затока, Байдарацька губа, от, і там от, якби ці нитки, вони прокладені через цю затоку. Ну і, очевидно, їх недобре закріпили там, не знаю, куди там пожаліли каміння. <laughs> От. І ці труби там поспливали декілька років тому назад. А це небезпечна річ. Тому якби на Балтиці все зробили у відповідності із вимогами, а «Газпром», до речі, керувався при будівництві цих всіх потоків. Ще в 2006 році вони взяли і з дозволу норвежців, і якби це було дуже важливо для успіху їхніх проєктів, вони взяли самий високий за своїми вимогами стандарт до будівництва газопроводів, це норвезької Norske Veritas. Тому якби там все достатньо щільно було упаковано на морському дні. От. І, звісно, що для цього знадобився і значний обсяг вибухівки, яку на собі <laughs> водолаз не принесуть. Якщо хтось там вважав, що типу, як пояс шахіда там обв'язати трубу, яка має діаметр 1220 мм, тобто більше метра, то ні. Це теж абсолютно така річ нереалістична, фантастична. А в публікаціях цих розслідувачів, так би мовити, було, ну, мало не так було, що підплили до труби, прикріпили і от все. Тому, якби, зараз вже ця версія, вона виглядає доволі сміховинно, ну, але тим не менше, як говорять, важливий не стільки сам факт, скільки його інтерпретація. А інтерпретації пішли от саме в такому от контексті от такого українського сліду.
Ну, я думаю, що вже далі спростовувати вже немає сенсу, хоча я не виключаю того, що можуть знайтись якісь докази чергові, там в лапки беру все це, що там якісь десь підозрілі документи, якісь там транзакції, десь там зникла вибухівка, десь там її бачили, цю вантажівку, як вона гасала, <laughs> ну і так далі. Я не виключаю цього, якщо ось автори цього сценарію вирішать далі експлуатувати подібний сюжет. Тому побачимо найближчими, я думаю, там, ну не днями, ну тижнями чи місяцями, от, це все проявиться. А чому стало воно можливим? А тому що є вакуум інформації від офіційних розслідувань, які тривають в трьох країнах – Німеччині, Данії і Швеції. І коли в Росії поглянули, між іншим, в кінці року минулого Путін там на прес-конференції кепкував, що, мовляв, розслідують, розслідують, розслідувати не можуть. Мовляв, що тут розслідувати, і так зрозуміло. От і цим скористались. От, тому що, на мій погляд, якби всі західні розслідування, які ну, ще проводяться, насправді у них картина вже є. Що було і хто зробив. Можливо, без деталізації, так би мовити, по суб'єктно, от, але я думаю, що картина є, вона просто не оприлюднюється. І ось поява такої версії українського сліду, це теж якби там зондування російської позиції, що, мовляв, ну, ви погодьтесь на це, то тоді розслідування буде продовжуватись, воно триватиме, триватиме там місяцями, роками. От. Але ми не будемо офіційно пред'являти вам претензії, проте у відповідь ви повинні змінити свою модель поведінки. І з українцями піти за стіл переговорів, ну і тут якби відновити газопроводи, зрештою ви їх підірвали, вам відновлювати. От. Ну і тоді, от, мовляв, поглянемо. Тобто тут ось поки що якби можуть бути декілька різних версій глибинних причин появи ось цього сюжету з українським слідом. Я думаю, що от якраз десь якийсь найближчий час ми побачимо, куди воно далі буде хилити. Ну і росіяни, звичайно, старатимуться показувати, що знову ж таки, от, чи продовжать вони цю лінію, яку вони в ООН уже позначили, звинувачення Сполучених Штатів, Норвегії, в основі, так би мовити, ну, у них воно бездоказово, звичайно, просто Сеймур Херш, його авторитет працює на цю версію, що, мовляв, він написав, а він, мовляв, не помиляється, така собі, як у папи римського безпомильність, що Сеймур Херш написав, то воно так і є. Хоча Сеймур Херш там вуха російські стирчать напряму, коли він 8 разів за публікацію вказує на дешевий російський газ, якби, то зрозуміло, що це основний аргумент газпромівської пропаганди протягом десятків років.
Тому найближчим часом, я думаю, будемо спостерігати там чи певне продовження, чи угасання цього сюжету і, так би мовити, якийсь новий сплеск потім далі.
Що ж, щиро дякуємо вам, пане Михайло, за те, що пролили світло дійсно на цю цікаву тему. Отож, нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, президент Центру глобалістики «Стратегія 21» Михайло Гончар був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1.